Знаходимося ми з вами на колекційному розсаднику кафедри рослинництва факультету агрономії Уманського національного університету, де вирощується близько 150 сільськогосподарських культур. Але сьогодні ми з вами розглянемо колекцію біоенергетичної верби.
Хочу представити вам колекцію біоенергетичної верби. У нас на кафедрі викладається дисципліна біоенергетичні культури, яка на сьогодні є надзвичайно важливою і актуальною для нашої країни, взагалі для всіх наших людей. Тут у нас представлені кілька сортів вітчизняної закордонної селекції, зокрема, ось трьохрічні рослини верби енергетичної датської селекції і однорічні рослини італійської, і ось тут вітчизняної селекції. Як бачите, досить гарні прирости. Ось ці дерева вже можна збирати. Якби це були промислові великі насадження, то в такому стані вже можна скошувати і переробляти на щепу або на тюки і спалювати, використовувати саме енергію цього дерева. За калорійністю верба енергетична не поступається вугіллю. Чому вона є дуже цінною? Зокрема, в Італії, Данії, Польщі дуже великі насадження цієї культури. І, зокрема, Швеція, наприклад, вона планує до 2030 року взагалі перейти на ось ці альтернативи види палива, тобто на якісь біоенергетичні рослини.